Ну, ви зрозуміли, що сьогодні буде дійсно цікаво, тож будьте з нами. До речі, сьогодні стартує Всеукраїнський тиждень серця. У рамках акції школярів навчать правильно вимірювати тиск.
А у більше ніж 500 поліклініках України вже працює майстерня здоров'я. Тут кожному за бажанням вимірюють тиск та дадуть професійні рекомендації лікарів.
Сьогодні від гіпертонії страждає 12 мільйонів українців. Від хвороб серця помирає 66% населення. Лікарі запевняють, багатьох ускладнень можна уникнути за допомогою звичайної профілактики. Ми запитали у перехожих, як часто у них виникають проблеми із серцем і як вони лікуються.
Я по поводу сердца не обращалась к врачу ни разу.
Я регулярно проходжу медичний огляд.
Еще ни разу, если честно, ребенку сердце не проверяли, а себе я только во время беременности. <laughs> Что ты хочешь сказать?
Я тебя люблю.
Душа в основном болит иногда, но я сам виноват в этом.
Главное, что она стучит.
Главное внуків ростити з 6 ранку до 12 ночі, і этого достаточно.
Как все мы уже цивилизованные люди, надо иметь при себе валидол.
Коли хвилює, то щось таке випиваю заспокійливе.
Щороку, то я роблю профілактику. Аналізи здаю відповідно на кров, на холестерин.
Я стараюсь смотреть на красивую, и из-за этого сердце само лечится.